Е, відео з моїм другом Дем'яном двадцять три К.
Да.
І в мене от новий скін павука. І сьогодні ми будемо карту Base нуль один Z.
Да. Окей. Так, у нас вже є похо- у нас вже є заготовка.
Да.
Такий розвалений домик.
Да, оце розвал.
Там таких треба декілька додати.
Угу.
Так, поставимо вот такий. Ой, не той.
Не той, нам треба такі, як в Base нуль один. Вот такий, наприклад.
Да, вот. Угу. Тільки, тільки не забудьте, що їх можна перекрашувати.
Перекрашу, не забуваю.
Добре.
Ні, я, я, я...
Окей. Додаємо рослинності. Зараз перейду в інше місце, щоб я не... Зараз потихіше звук хочу зробити по телевізорі. І походу звук голосніше на планшет, щоб Дані чути було. О.
От. От, я, я типа роблю, типа, вже так настільки заброшене, що вже е, ці їх дерева.
Ага, осіння береза. Може. Може тут ці берези з карти Місті Таун.
Так. От ставимо.
Та от такі можна поставити.
Це будуть от вот так, типа, вот. Типа вот землю, не знаю.
Зайду, так, так посуну це, це дерево трохи.
Давай. Вот, отут вже квіти ростуть і тут
Тут щось типа. Додам, додам ще, ще додам, типа, щось там руїни були, ще якісь будівництво, там якась квартира.
наприклад, якась, якась просто якийсь домик, і тут, типа, давай, е, тут хтось зайшов сюди і просто от, от кинув.
<laughs> Так, Рамраман. Тільки, почек... Тільки я хочу зробити звук потихіше. Все.
Я не
Бо на телевізорі. Або можна його просто.
Гранати викинемо.
Да, гранаточки тухлі.
Акуратно, акуратно, бо появився новий баг, що, ну, типа, ігра просто зупиняється. Чи це в мене таке баг, що таке?
Ну да, може бути таке. І от так, давай ще дода... Так, ще, ще треба дорогу додати.
Дорога теж має бути розбитенька.
Так, от я таку от з Місті Тауну добавлю.
Я,
Ой, не тут не так розширив.
я хочу зробити оцей от домик, перекрашувати.
Якось така буде. Я
Так, от ми беремо оцей домик, беремо от сюди.
Да. Перекрашуй. Так, я тут зроблю поки що дорогу.
От, і типа він вже все, вже. Він, типа він вже впав просто під землю, він згорів.
Так, не виключається.
За...
Тут, ні, отут мені спод- понравилось, що отут страус. Страус.
Староста класу там.
Хоча воно заброшене, но страус тут просто засвічує.
<laughs> Де?
Я не розумію. Що я? Що?
<laughs> Походу, він обісрався тут.
Гарний страус.
З чим?
Просто. Просто, просто.
<laughs> Що там?
Я знаю, що ви бачите.
Що я хочу жабку поставити на криші дома.
Так, м, конечно же, моя любимая златишечка.
І тигра! І тигра під криш, під домом одним.
Златишка!
Да, тут.
Ой!
Ей, чому червоний став?
Все, вже не червоний. Я просто хочу злотішечку зробити, а не дом зробити.
Баг, походу, стався. Додам, добавлю.
А чого цей дом став чорним, скажи?
Так, добре, додам ще коробочки якісь, бо я їх, зустрі... я їх зустрічав на цій карті.
Боже мій, а чого цей дом став чорним? Для чого це за
Коробки, вони є, я їх бачив на цій карті, во.
Ігорелля мого?
Додам, додам ще отаку от іншу коробочку поменше. <laughs> Там ще свиня жариться, яку я в дом закинув. А що ти знаєш, що я хочу зробити?
Ні, я, я зроблю цей домик з пасхалками. Якась новорічна стара, стара ялинка і взагалі похожа на таку фотку.
Ну да, конечно. Да, додай, додай. І от ще диви, що я хочу зробити пасхалку на паровозика.
Вона ну, добре зробила.
<laughs> Парово...
А тут дерева ростуть.
Паровозик це єдиний пара...
Хіба тут трава якась.
це єдиний поїзд в Чікінгані той, який покатався.
Да, я хочу, щоб вже якийсь поїзд додали в Чікінгані.
Крім цього паровоза тупорилого.
Було прикольно. Ідея.
<laughs> Хват. Він взагалі дивиться не в вікно, а, а кудись в попу.
Не знаю, що.
<laughs>
Тут вообще камінь звідки.
Камінчик.
І типа тут е, навіть лишилась дуже рідкісна знахідка під назвою е, під назвою.
Перекрашу дом. Білий хай буде. Сіська. Ой.
Е, Чекай, я хочу якийсь е, от такий деревній холодильник, бо він похожий на серію.
Так, тут буде. Так, так, дороблюємо ще дорогу.
Холодильник.
Блін, чому я нажав на запис?
Поставимо блювоту.
Осінню березу треба замінити. Осінню березу я заміню на, на, на пальму.
А поставимо Поставлю мої любимі, е, мою любиму травичку, що тут все.
Отак. Ага. Ще дурку. Хочу.
О, тут просто, просто шикарно получилось
Да, я тут навіть хотів зробити таке от маленьке невеличке озерко за кадром. Зробив сам.
за кадром.
Да, там ще граната щось робить. Валяється. І от.
Да.
І нам треба ще. Я хочу ще додати пасхалку на Чікіна мільйонера в воді.
Добре. Це просто прикольно. Пасхалка на Мелвіна.
Да, на свиню постав пасхалочку.
Ну я її зроблю в одну в одному прикольному тут в цьому домі.
Тільки так, зараз ще поставлю мікромагазин, обвалений навпіл.
Просто нашу.
Во.
Ну це для мікро це трохи нереалістично на
Так що я його в цю частину приберу.
А дорога дуже крута, дуже така ціленька, вона стара трошки, але стара
Копився, екстремально си- сильно вглибився в землю він.
Тут вона вже настільки стара, що тут просто
Дерева ні звідки. Воно от осіннє це. Stone три F.
зроблю то всякі забуду зроблю всі
От своїми шорохами там. І що тут камиш робить? Стой.
кактуси, оці ялинки різні, всі дерева.
Камиш. Ага, такі.
Просто заповнюю дерева.
Я ще хочу вишневу зробити. Таку вишневу. Вишнева ялинка є. Що все тихо?
От просто ліс, я не розумію.
Да. І що от странно, якщо взяти дерево шістдесят третім номером і перевернути, там буде де стовбур зеленю.
Я не знаю, на,
Я, я на це. Я хочу скинути це дерево, не знаю куди.
але це прикольно, якби от, от це пофіксили, то це би наоборот було гірше.
Да. І що от я хочу таке от додати.
От такі баги фіксити не треба.
На камні.
Це просто прикольні баги, вони нічим.
Да.
А ще є корисні баги.
Ну да, я ще хочу зробити, типа, заросли. Ой. Що я, що я квіти поставив?
Якщо тут, ну, розраб чогось тільки фіксить корисні баги. От, от шкідливі.
Ай! Пальма тупорила. Тухленька. Зроблю, типа, заросло трохи.
О, тут зроблю.
Кукурузне поле, а ще пасхалка на...
Кукурузка є.
Вгадай, вгадай, що?
На що? На що?
Так. Так, я зараз е, виключив запись, бо я...
На Яну. Так, і що там буде?
Даю, даю. Ща, щ, ша.
Ющенко. А я тут хочу. Ой, що я зробив тільки що? Що це все встиг?
Вот умоляюща Яна в мене.
Я умоляю, Сашу, що зробив, як я робив.
Це саме важна пасхалка, я не знаю.
Поставимо ще отакий от домик, який перевернувся без причини.
Тут е, хтось лишив стиральну машинку працювати.
<laughs> Нащо воно тут?
Ось і тут. Я зроблю дивну пасхалку, вона дуже дивна, що панда, типа, стирає одяг за викинутий.
Да, і кстати, я ще в тому першому домі зробив пасхалку на напис. Зараз вам покажу. Во, там свиня!
Я зараз ще вам покажу пас... пасхалку на е, м, м, жабу.
Піську. І на тигру.
Дуже засекречена.
Ой, що, що там підлога з диркою робить?
От, от, от вам пасхалка на жабу.
Угу.
Така незаметна.
Не замітнуся.
<laughs> Що ти придумав?
Книжки ще закину.
О, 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 о.
<laughs> Страус.
Крах.
Бутилку в пандочку, за- бутилочку.
Е, е.
Якщо що, я це відео поділю на частини.
О, я теж поділю.
Чингачкука. Що там Чингачкука робить?
Я
Що? Що це я зробив?
Зупиняй запись. Зупиняй запись, будь ласка.
Почекай.
Добре? З- Не, закінчуй відео, а просто на паузу став.
Зараз зупиню, почекай.